Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему розробка програмного забезпечення системи з кодовим доступом. Метою моєї дипломної роботи було створення програмної системи з кодовим доступом для автоматизації та підвищення безпеки доступу до приміщень. Основні завдання роботи перераховані на слайді. Підсистема з кодовим доступом є важливою частиною розумного будинку. Вона забезпечує безпеку житла, дозволяючи контролювати доступ до приміщення за допомогою введення спеціального коду. Такі системи можуть бути використані як в житлових, так і в офісних приміщеннях, забезпечуючи зручний та надійний спосіб управління доступом. Таким чином, тема даної роботи є актуальною. Для розробки прототипу системи з кодовим доступом було обрано симулятор Arduino. Порівняно з використанням реальних пристроїв, симулятори мають низку переваг. Симулятор є оптимальним вибором для початкових етапів розробки проєктів, навчання та швидкого прототипування. Вони дозволяють заощадити кошти, час та забезпечують безпеку середовища для експериментів. Архітектура системи з кодовим доступом включає наступні компоненти. Мікроконтролер Arduino використовується для керування всіма компонентами. Світлодіоди LED для візуалізації індикації стану системи, п'єзоелектричний динамік для звукових сигналів, серводвигун використовується в якості замка, відкриваючи та закриваючи його. LCD-дисплей 16:2 відображає повідомлення користувачу. Клавіатура 4х4 використовується для введення коду доступу та інших команд, таких як закрити та відкрити замок. Було розроблена діаграма послідовності роботи системи, яка включає наступні кроки: ініціалізація системи, відображення привітального повідомлення LCD-дисплей, очікування введення коду доступу через клавіатуру, перевірка введення коду. Якщо код правильний, активація сервоприводу для відкриття замка та відображення повідомлення про успішний доступ на LCD. Якщо код неправильний, відображення повідомлення про помилку та відправка аудіосигналу через п'єзоелектричний динамік. Для представлення програми у вигляді підмодулів було розділено основні функції та процедури на окремі функції для покращення організації та читабельності коду. Кожна підмодульна функція відповідає за певний аспект роботи системи і представлені в таблиці на слайді. Прототип системи був створений за допомогою симулятора Tinkercad. Це дозволяє знизити витрати на розробку та прискорити процес створення прототипу. На слайді представлені вихідні дані та вихідні дані, інформація повідомлення на LCD-дисплей та звукові сигнали інформують користувача про стан системи, успішність або неуспішність введення коду, а також про наявність тривоги у випадку несанкціонованого доступу. Деякі з повідомлень зображені на слайді.
Таким чином, у рамках дипломної роботи було розроблено систему замка з кодовим доступом, використанням мікроконтролера Arduino Uno. Система забезпечує введення та перевірку коду доступу, керування замком та ідентифікацію стану системи. Інформує користувача про стан системи за допомогою візуальних та звукових сигналів. В подальшому можливе розширення функціональності системи, зокрема інтеграція з іншими підсистемами розумного будинку та підвищення рівня безпеки за рахунок додаткових методів аутентифікації. Крім того, фінального тестування та довгострокової експлуатації важливо використовувати реальні пристрої, оскільки вони відображають реальні умови системи. Доповідь завершена. Дякую за увагу.